Ну і Служба безпеки України затримала підозрюваного у вчиненні теракту в центрі міста. Ним виявився тридцятисемирічний мешканець. Вибух пролунав біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки чотирнадцятого грудня. Внаслідок інциденту загинув чоловік, а ще четверо отримали поранення, серед яких двоє поліцейських. Потерпілі наразі перебувають в лікарні, медики борються за їх життя. Слідчі вважають, що затриманий діяв за вказівками російських спецслужб. Ес бе у кваліфікувала подію як теракт. Затриманому загрожує довічне ув'язнення. Ну і тим часом переміщуємося до Чечні. Мешканці Грозного зранку прокинулися від вибухів. Місцеві ЗМІ пишуть про дроновий удар по місту у соцмережах. Місцеві розповідають, що перед самими вибухами чули нібито характерний звук безпілотника, однак наразі офіційного підтвердження чи спростування від місцевої влади немає.